Старий годинник на такій же давній коломийській ратуші невпинно відлічує хвилини, години, доби, а з ними й усі вікопомні події, хронографом і свідком яких він був. У час смертельної небезпеки, яка нависла над нашою державою, ми пропонуємо вам провести історичні аналоги подій, які мали місце на нашій коломийській землі протягом останніх 100 років. Віча, як стихійне волевиявлення народу, відомі на теренах краю з часів праісторичних, коли основною організацією слов'янських племен було громадське право, про що знаємо з твору Івана Франка «Захар Беркут». З плином часу віча втрачають свій зміст і відроджуються аж у середині 17 століття під час визвольного походу гетьмана Богдана Хмельницького, який досягнув і столиці Покутської землі Коломиї. Особливого національного забарвлення народні віча досягли в період опришківського руху, а через століття масово виллялися з проголошенням Австрією скасування панщини пам'ятного року 1848-го, коли Головна Руська рада у Львові видавала маніфести, а селяни Коломийщини висипали могили, увінчуючи їх хрестами. Тоді, майже як і сьогодні, навпроти ратуші записували добровольців у першу українську військову формацію – батальйон руських стрільців. Починаючи від 1880-х років, частими учасниками коломийських віч радикального спрямування були молоді й натхненні ідеалісти Іван Франко, Михайло Павлик, Василь Стефаник, Кирило Трильовський, яскраві лідери нації минулої доби. Цікаво, що питання відстоювання української словесності у навчальних закладах міста, підвищення учительської платні набуло актуальності на коломийських вічах ще у першій половині ХХ століття, а самими ініціаторами заходів виступили тоді такі діячі коломийського шкільництва, як Марія Колцуняк та Іван Михалевський.
Ще перед початком Першої світової багатолюдне Коломийське віче оприлюднило резолюцію про те, що в разі війни з Росією українці повинні виступити на боці європейської Австрії, що, власне, незабаром і сталося. Але 1914-го Росія таки прийшла в наш край, руйнуючи усі духовні надбання, зокрема й пам'ятник Тарасу Шевченку, який того ж року було відкрито при великому здвигу коломийської людності. У міжвоєнний період відбувалося у нас і протиалкогольне віче Товариства «Відродження», на якому виступав відомий громадський діяч і письменник Андрій Чайковський. Відрадно, що тогочасні подібні акції свідомого українства навіть під тиском різних окупацій показали, що віками поневолені галичани спроможні здобути собі місце серед вільних народів світу, боронити свою мову, культуру і нарешті власні громадські права. Велелюдні зібрання не припинялися й у пізньовересневі дні 1939 року, коли центральні вулиці Коломиї заполонили перші радянські танки. А для тих, хто вітав братів зі Сходу, зосталися сумні наслідки на довгі десятиліття тоталітарного режиму. Так, у відносному політичному затишші минуло півстоліття. І тільки в останній період СРСР, коли Горбачов оголосив так звану перебудову, відбулася низка справжніх народних віч, на чолі яких стояло духовництво, зокрема владика УГКЦ Софрон Дмитерко. Представники інших християнських конфесій теж консолідували широкі верстви православної громади, так, як це було, скажімо, під час святкування тисячоліття хрещення України-Руси. Тоді на подвір'ї Великої церкви вперше зібралося понад 10 тисяч вірних, чого не могла собі уявити правляча комуністична верхівка міста. Це вказувало на те, що людність справді прокинулася, наче від довгого летаргічного сну. Лантух під назвою Союз Радянських Соціалістичних Республік серйозно тріщав по усіх швах, а його знову намагався зшити докупи розгублений генсек. На очах творилися нові неформальні об'єднання. Так, товариство імені Тараса Шевченка нараховувало понад 3000 свідомих громадян, на чолі якого обрано викладача тодішнього технікуму мод Ігоря Довганюка. На цій хвилі творилося історико-культурологічне товариство «Поступ» з головою Ярославом Полатайчуком.
14 травня 1989-го відкривали достойний пам'ятник Кобзарю в сусідніх Воскресінцях, де знову ж таки вперше рухівець Володимир Ковальчук здійняв синьо-жовтий прапор свободи. Промовець обірвав фразу на півслові, запрацювали камери, а правоохоронці ринулися рятувати ситуацію, але так і не прорвали щільне кільце народної свідомості. Сміливо й без остраху збиралися містяни на чергову річницю Чорнобильської трагедії. І надривно гув набатний дзвін, ніби бичував комуністичне верховенство. А над Майданом лунало: «Хай живе КПРС» на Чорнобильській, Хмельницькій і на Рівненській АЕС. І посипалися тоді партквитки, хоча вихід із компартійних лав вважався неабияким геройством. Серед перших герой соцпраці, голова правління агрофірми «Прут» Василь Ткачук. В березні 1990 року представники новообраного депутатського корпусу освятили національний прапор і здійняли його на щоглі міської ратуші. 3 квітня того ж року в екстремальних умовах запрацювала перша сесія демократичного скликання народних депутатів, очолювана рухівцем Володимиром Машталерем, який присягнув коломийській громаді на Біблії. Переважна більшість мешканців Коломиї позитивно сприйняла рішення сесії міськради про демонтаж пам'ятника Леніна, на місці якого виявлено було поховальні плити з місцевих цвинтарів. Але направду, такого ще Коломия не бачила, як на час проведення першого планетарного собору духовної України, який тривав кілька днів по обох берегах Пруту. Масштабне дійство зініціював письменник і дисидент Олесь Бердник. Через 2 місяці враз за тісним вкотре став Вічовий майдан, де свою підтримку зі студентами Києва задекларувала коломийська юнь. Вони вимагали відставку голови Ради міністрів Віталія Масола, непідписання Україною кабального союзного договору, чого, власне, і згодом добилися. Незабутніми зосталися відвідини міста кардинала Блаженнішого Івана Любачівського 10 травня 1991-го. А 10 серпня коломияни буквально висипалися на вулиці зустрічати нащадків українських емігрантів з канадського Торонто. Їхню багаточисельну групу супроводжував тоді наш земляк, єпископ Ізидор Борецький.
І нарешті згадаємо вікопомне святкування 750-ліття літописної згадки про Коломию влітку 1991 року. Тоді ж відкривали пам'ятник провідникові ОУН Степану Бандері. Хлібосольні городяни з честю відбули урочистості, як враз надійшла звістка про кремлівський переворот. То сумнопам'ятне ГКЧП погрожувало новими репресіями проти народів, які зробили свій національний вибір. Після тих подій Радянський Союз таки розпався, але пострадянський синдром не вивітрився, край якому намагалася покласти помаранчева революція 2004 року. Тоді в перші ряди стала молодь. Як, зрештою, це відбувається і сьогодні на наших вулицях і майданах, неспокійних душах і серцях.